Це перше, що я побачив, і от перші наслідки війни. Всі ситуації нестандартні, слава Богу, що вона нас здетонувала. Страх є завжди. Треба міняти цю професію, бо твій обов'язок допомогти всім службам. Те, що відбувалося у нас, починаючи з лютого 22-го року і до теперішнього часу, всі ситуації нестандартні, але саме таке, що було і що перше, напевно, приходить на думку, це коли прилетіла ракета по людям, які стояли в черзі за гуманітаркою по новій пошті. Оце, мабуть, таке було найперше і наймасовіша гибель людей, які просто стояли за гуманітаркою в черзі. Перша заявка, яка поступила нам на відпрацювання, це була заявка наслідки прильоту ракети. Це був індустріальний район, сама перша заявка, яка поступила. І тоді найважче було це побачити наслідки. Наслідки, що приносить ця війна. Це коли ми приїхали, було подвір'я дому, і де вже не було ні вікон, не було, де вже були побиті машини, де люди вже в хаосі, в паніки бігали і не розуміли, що треба робити. Оце, напевно, було найтяжче побачити. Це перше, що я побачив, і от перші наслідки війни. Саме головне – це знати принципи дії того чи іншого вибухонебезпечного предмету. І тоді вже можна розуміти, як себе треба з ним поводити, бо не дарма нас вчили цьому всьому. І тоді вже приймаються рішення згідно з ситуацією, яка на даний час виникла. Страх є завжди. Як кажуть вже досвідчені сапери із інших підрозділів, із наших, як вони кажуть, що коли у тебе пропадає страх, треба міняти цю професію, бо виключається інстинкт самозбереження, і тому довго на цій професії не протягнеш. Страх є завжди. І цього не треба як соромитись чи що. Всі люди бояться, і всім людям це нормально. Нормально боятися, тим паче в такій ситуації, яка зараз навколо нас відбувається. Твій обов'язок допомогти всім службам, щоб вони робили свою роботу. Бо буває таке, що залишаються якісь нерозірвані часті ракети, буває таке, що суббоєприпасами засипають, які не то, що сповільнюють чи ускладнюють роботу, а вони дають такі ризики для життя тих людей, які працюють там, ті ж комунальні служби, пожежні, і Нацполіція, і У нас є обов'язок це все якось забезпечити безпеку цим людям, щоб вони працювали і надалі. В першу чергу мене мотивує це моя сім'я, це моя дружина і моїх два хлопчики, які живуть зараз в Харкові. І це мене мотивує <laughs> якось, наскільки я це можу, забезпечити безпеку своїй сім'ї, своїм рідним, знайомим навіть. І тому це саме така велика мотивація.